Привітатися. Тож давайте привітаємось. Добрий день. А зараз наше заняття незвичайне не тільки тому, що багато гостей, а тому, що ми таке заняття проводимо в залі. Тому сідайте на стільчики. Зручненько, зручненько. Заплющіть очки, розплющіть очки. Дивіться на екран. Дивимося, що ми бачимо. На екрані лабораторія. Проводять досліди, так? Дивіться, які вони різні бувають. Ось який інструмент використовують пробірочки в лабораторії, так? Ось така. А це старовинна лабораторія. А це людина, яка працює в лабораторії. Називають її лаборант. Так, є і в лікарнях лабораторії. Дивіться, як обережно працюють люди. І всі вони в щось одягнуті, правда?
Да.
В що вони вдягнуті?
Халат.
Халат білого кольору. А для чого халат?
Щоб не испачкаться. Да. И перчатки, щоб не испачкаться.
Так, і зараз ми теж, щоб ми не забруднили свій одяг, беремо такі фартушки. Підходьте. Ви хочете потрапити в лабораторію?
Да.
Ви хочете побути справжніми лаборантами?
Да.
Тоді проходимо за мною. Проходимо і знімаємо скатертину.
Що у нас тут є?
Хвилину водичку
А головне, у нас є якийсь лист. А в цьому листі вказано, що нам треба зробити.
І глина їсть.
За цим столом необхідно перевірити, які види матеріалу для ліплення тонуть, а які не тонуть. Яким чином ми можемо це перевірити?
Кинути водичку.
Треба пластиліну, водичку. У нас які є види пластиліну? Давайте зразу ми їх розглянемо. Що ми будемо? Так, є пластилін луч, яким ми часто користуємося. Пластилін, так.
Плавай.
Пластилін плаваючий, молодець Саша. І,
Глина.
і глина.
Глина.
Так. Отакі матеріали, які ми найчастіше використовуємо на заняттях, ми зараз будемо перевіряти. Кожен візьме собі по кусочку. Тримай. Тримай. Перевіряємо відразу два завдання.
Тоне.
Тоне чи не тоне, і розчиняється чи не розчиняється. Як перевірити, чи розчиняється, чи ні? Перевірили на собі. Він на салфетці залишив слід. Тоне. Так. А розчиняється чи ні?
Треба. Ні.
Треба вийняти, положити на серветочку. І подивитися, чи залишиться колір на серветочці, чи ні.
Ні.
Ні. Тому ми ставимо позначку, що він тоне. І ставимо позначку, що він не розчиняється.
Нема.
Хочеш втопити?
Танюша? Ну що, тоне чи ні?
Ні.
Так, тримай.
Не тоне. Не тоне.
Не тоне. Мажеться. Значить, що? Розчиняється?
Растяється.
Не потрібно. Так, а тепер перевіряємо, плаваючий він чи ні?
Плаває. Плаває.
Плаває, він не тоне. А тепер подумайте, якщо ми ось для цього бігемотика захочемо виготовити круг, на якому він буде плавати.
На жовтому. На жовтому червоному.
Жовтий з червоним, добре. А який матеріал ми використаємо? Ось у вас раз, два, три, чотири. Чи кожен підійде? Ось червоний твій підійде?
Чому? Як він підійде? Ану попробуй. Він тоне. Втопиться наш бігемотик, правда? Так, а який нам підійде? Давай.
Плаваешь. Плаваешь.
Плаваючий.
Немає.
Да, він не розчиняється і він плаває. Добре. А тепер у нас є ще одне завдання. Визначте, з якого матеріалу виготовлені білі кульки.
Із білого.
Правильно, молодець. Теж вірна відповідь. Але подивіться, вони всі між собою схожі, так? А нам треба визначити, з якого матеріалу. Чи то луч, чи то плаваючий, чи то глина. Як перевірити?
У водичку.
Бери, Сашуля, перший. Чекай, Сашуля візьме перший. Сашуля взяла, кидає у водичку. Він.
Пластилін.
Це пластилін. Він плаває і, і розчиняється. Цим вимогам відповідає пластилін.
І ліпне.
І Танюша у нас вибрала собі кульку. Витягай. Я думаю, теж глина, так? Покажи, пальчики покажи. Замазалися? Замазалися. Розчиняється?
Так.
Розчиняється. Який відповідає цим вимогам?
Глина.
Це теж глина. Молодці. Ми справилися з першим завданням. А давайте ми почитаємо, що нам треба тут зробити. Добре? За цим столом необхідно встановити, що трапляється з матеріалом для ліплення, коли їх підігріти. І що трапляється з матеріалами для ліплення, коли холодно.
Дуже дуже
Холодно. Потім ми з вами з'ясуємо, з якими матеріалами, в яких умовах краще працювати. А в нас чотири камінчика для чотирьох видів пластиліну. Це який я достала? З якої коробочки?
Жабу.
Плаваючий, так, плаваючий. Беремо, ложимо на один камінчик. Так. На другий положимо. Пластилін який?
Луч. Луч.
Луч. Так.
На наступний положимо. Що тут?
Глина. Глина.
Глину. Так. І на наступний положимо. Що у нас тут?
Пластилін.
Потрогайте ручками, килимочок можна, він не гарячий. Килимочок, Кирил. Він, він теплий.
Дуже чуть-чуть тепленький.
Ці матеріали ми положимо сюди. А поки що ми візьмемо, цей нехай підігрівається. А ми подивимося, що у нас тут закутане.
Лед.
Якщо тут у нас тепло, то тут має бути холодно, правильно?
Лед.
Я трогала.
Там. Лед там.
Ви вже потрогали. А ну,
Я не трогала.
Лед.
Я не трогала.
Я тоже не трогала.
А я трогала.
а ну подивіться.
Лед.
Лед.
А ну ручки потрогайте зверху. Холодне?
Да.
Алінка?
Ай, ай, холодная.
Альонка?
Я потрогала.
І от ми зараз подивимося, що з нашим пластиліном, який тут охолоджувався. Візьміть кожен по кусочку і попробуйте. Чи можна з такого ліпити?
Ні.
Чи ні?
Ні. Ні, не легко.
Не ліпиться, правда? Він дуже холодний. І ми ставимо першу позначку. Пластилін луч, коли холодно. Не можна ліпити.
Боже, який холодний.
Так.
А горячо.
Так. Дістаємо наступний пластилін плаваючий.
Жаба. Жаба.
Перевіряємо, чи з такого.
Ні, не хотіла розовий.
Тримайте, тримайте. Нам зараз же ж не ліпити, Алінка, нам тільки подивитися, який він. Твердий?
Мягкий.
Як називається?
Пластилин.
І перевіряємо, м'який він чи твердий.
Мягкий. Мягкий.
Ану, передавайте. Ну, хлопці, пробуємо.
Мягкий. Мягкий.
М'який можна з такого ліпити?
Да.
Так, навіть коли він холодний, з нього можна ліпити.
Мягкий. Саша. А нам продавати сказали. А в тебе?
Ану, пробуйте.
Алло.
М'який чи ні? Перевірте пальчиком.
Да.
М'який. Алінка.
А в мене м'який і холодний.
Холодний, але м'який. Ліпити можна з такого?
Да.
Із глини ліпити можна. Ставимо позначку, що можна ліпити. Тепер ми з вами перевіримо на килимочку.
Не можна.
Можна.
Не можна лепити. Да.
Бери.
Мене розовий.
Можна ліпити, підігріти?
Да. Да.
Можна ліпити. Це який був пластилін? Який вид пластилін? Це луч? Це. Який?
Плавають. Плавають.
Плаваючий.
Мене, мене персик.
Так, підігріти можна працювати. Пластилін луч підігрітий, перевіряємо. Який він? М'який чи твердий? Пробуй. Пробуй.
Твердий. А в мене м'який.
Пробуй.
І в мене. У мене м'який.
Пробуй.
А у мене просто м'який.
Тобі повезло. Пробуй.
У меня красный. А у меня Саша.
Попробуй. Навіть потягнувся, да? Можна з такого ліпитись, підігрітого?
Да. Да.
Можна ліпити. Ставимо позочку. Пластилін луч підігрітий. Ліпити можна.
О!
І зараз, щоб зробити зелений колір, який нам треба взяти?
Жовтий і синій.
Бери.
Я все взяла. Я все.
Розмішуємо пальчиками, гарненько працюємо.
А мене не трошки, в мене вже.